Добрий ранок, мої любі хлопчики та дівчатка. Я вас запрошую на дуже-дуже цікаве заняття.
Народилося курчатко, мами курочки малятко, тата півника синочок подає вже голосочок. Малята, у маленького курчатки коло кладки гарна хатка, а від хатки до дороги стежка стелиться під ноги. Наші курчатка гралися та порозбігалися. Малята, а ми з вами сьогодні намалюємо курча. Малювати можна фломастерами, олівцями, фарбами, а ми сьогодні з вами намалюємо курчатко за допомогою паперу. Малята, а яке курчатко? Так, вірно, жовте, пухнасте. А якого кольору? Вірно, жовтого. Малята, а дзьобик та лапки якого кольору? Вірно, червоного. Нам потрібен папер, фарби жовтого, чорного та червоного кольорів, пензлик та аркуш паперу з зображенням травички. Уважно, діти, слухайте та повторюйте за мною, а мама або тата вам допоможуть. Беремо аркуш паперу та зминаємо в ручках ось так. Погляньте, як гарно. Погляньте, в мене вийшов папір, схожий на круглий м'ячик. Тепер ми з вами будемо макати наш папір в жовту фарбу. Та притискаємо на аркуш паперу. Ось так, погляньте. А зараз домалюємо дзьобик та лапки червоною фарбою, а око чорною нашому курчатку. Ось таке веселе курчатко я намалювала. Малята, чекаю ваших курчаток. До побачення!